Доброго дня! Для обчислень ми обрали таке тіло – салатниця. Це тіло являє собою параболоїд обертання, який обмежений двома площинами – однією знизу, іншою зверху. Будемо обчислювати його об'єм.
Виміряємо розміри тіла. Висота салатниці дорівнює одинадцять сантиметрів. Оскільки дно товсте, виміряємо товщину дна один сантиметр. Висота салатниці без дна буде дорівнювати десяти сантиметрів. Виміряємо діаметри низу дев'ять з половиною сантиметрів та верхівки салатниці сімнадцять сантиметрів.
Отже, маємо всі вимірювання, можемо зобразити на малюнку та обчислити інтеграл.
Отже, зобразили на малюнку наше тіло. Запишемо загальне рівняння параболоїда обертання. Це А З дорівнює х квадрат плюс y квадрат. Для знаходження коефіцієнта А треба е, точки А та Б. Точка А має координати нуль, чотири цілих сімдесят п'ять сотих та коефіцієнт К, невідома, е, невідомий коефіцієнт, та е, точка Б з координатами нуль, вісім цілих дев'яносто п'ять сотих та десять плюс К. десять – це висота нашої салатниці. Підставимо координати в рівнянні. Розв'язавши систему рівнянь, отримуємо А дорівнює п'ять цілих сімдесят п'ять сотих. Тобто можемо підставити наш коефіцієнт А в загальне рівняння та отримаємо рівняння п'ять цілих сімдесят п'ять сотих z дорівнює х квадрат плюс y квадрат. Це рівняння параболоїда обертання, який нам треба.
Для обчислення об'єму нашого тіла потрібно від об'єму загального параболоїда відняти об'єм малого параболоїда. Для обчислення інтегралів спроєктуємо обидва тіла на площину О Х Y. Проекція меншого тіла буде мати такий вигляд. Проекція більшого тіла, тобто всього параболоїда, буде мати такий вигляд. Далі використовуємо формули полярних координат для обчислення наших інтегралів. Ось ми їх записали. Обчислювати будемо одну четверту наших параболоїдів. Для обчислення інтегралів визначимо межі, в яких буде лежати фі та ро. Фі лежить в межах від нуля до пі на два, ро лежить в межах від нуля до восьми цілих дев'яноста п'яти сотих. Це межі для більшого параболоїда. Межі для меншого параболоїда. Фі лежить в границях від нуля до пі на два, ро від нуля до чотирьох цілих сімдесяти п'яти сотих.
Об'єм більшого параболоїда знаходиться за таким інтегралом. чотири, так як ми беремо одну четверту частину, помножити на інтеграл. Інтеграл від нуля до пі на два dφ, інтеграл від нуля до вісім цілих дев'яносто п'ять сотих ро помножити на ро квадрат розділити на п'ять цілих сімдесят п'ять сотих. При підрахунках цього інтегралу отримаємо відповідь одна тисяча сімсот п'ятдесят цілих сімдесят п'ять сотих мілілітрів.
Об'єм меншого параболоїда обчислюється за схожим інтегралом, але інші межі. чотири помножити на інтеграл від нуля до пі на два dφ, інтеграл від нуля до чотирьох цілих сімдесяти п'яти сотих від ро помножити на ро квадрат поділити на п'ять цілих сімдесят п'ять сотих dро. Отримали сто тридцять вісім цілих дев'яносто одна сота мілілітрів. Отже, об'єм нашого тіла салатниці дорівнює одна тисяча шістсот одинадцять цілих вісімдесят чотири сотих мілілітра або, іншими словами, один літр майже шістсот дванадцять мілілітрів. Тепер перевіримо отримані результати експериментальним шляхом. За допомогою мірного стакану виміряємо об'єм води, який вміщується в салатниці. двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятсот мілілітрів, сімсот п'ятдесят мілілітрів, один літр, літр двісті п'ятдесят мілілітрів, півтора літра.
Отримали літр шістсот.
Також обчислили похибку. Вона дорівнює нуль цілих сімдесят чотири сотих відсотка.